Хочеш грати, напевно, найбільш унікальним і варіативним класом? Цінуєш можливість гнучко підлаштовуватись під потреби команди та ситуації на полі бою? Мати можливість пристосуватися до будь-якого середовища, а також використовувати власне тіло як зброю, лікувати союзників, контролювати поле бою, змінювати свою форму, викликати диких звірів і духів природи, тоді тобі точно варто грати за друїда. Друїди опанували легку, середню броню та щити, але не носитимуть броню і щити з металу. Вибір зброї в них невеликий, але, щиро кажучи, вона їм і не потрібна. Нащо носити з собою ці цяцьки, коли ти завжди можеш ужити чари чи ікла та пазурі? Також вони опанували набір травника, який можна, наприклад, використовувати для створення зілля зцілення, якщо майстер дозволить, ряд кидки інтелекту і мудрості, а також дві навички на вибір. Природа — найбільш притаманна друїдам навичка. Приборкання тварин також тематично підходить, але ти можеш протягом цілої кампанії навіть жодного разу не скористатися нею, навіть будучи друїдом, тому замість цього раджу обрати сприйняття. Медицина та виживання – ситуативні навички, а ось здогадливість, аркану і історію можна розглядати як альтернативу. Якщо говорити про важливі для друїда здібності, то можна обмежитися тільки мудрістю. Усі інші не те щоб такі й важливі, а ось без мудрості друїд буде слабким. Фізичні здібності, такі як сила, спритність, статура, заміняються здібностями форму, яку він приймає, тож можна взагалі обійтися без них. Хоча ти можеш захотіти збільшити свої пункти здоров'я за допомогою статури і клас захисту за спритність. Інтелект необхідний друїду тільки якщо вирішив взяти навички знань, які залежать від нього, інакше інтелект лайностат. Харизма завжди лайностат для друїда. На першому рівні друїд ще досить прямолінійний і простий клас, він досі не буде мати складних механік і особливостей. Єдине, що доступне друїду на першому рівні, крім чарування, це друїдська мова, яка не буде мати якогось особливого значення для сюжету, поки майстер цього не захоче. Однак, якщо в чарах написано, що тварини, яких викликаєш, розуміють усі мови, якими говориш, ти можеш використовувати цю мову для спілкування з ними так, щоб ніхто окрім них тебе не зрозумів. До речі, щодо чарів. Ти знаєш два замовляння на першому рівні, які тобі доведеться обрати, а ось з чарами вищих рівнів ситуація інакша. Друїди не вивчають чари як маги чи чаклуни, натомість вони знають одразу усі чари зі списку друїда і лише готують для використання обмежену кількість з них кожен раз після тривалого відпочинку, яка дорівнює модифікатору мудрості плюс рівень друїда. Це і робить клас таким універсальним.
Ритуали, до речі, можна накладати тільки, якщо ти підготував ці чари, на відміну від ритуалів мага, якому потрібно всього-навсього мати такі чари в своїй книзі. Все цікаве починається з другого рівня. По-перше, друїд отримає особливість дика подоба, що дозволяє перетворюватися на звірів. Раджу спершу обсудити з майстром, на яких звірів тобі дозволено перетворюватися, і підготувати їхні статблоки завчасно, щоб не витрачати дорогоцінний час під час гри. В таблиці показані обмеження, які залежать від рівня друїда. Наприклад, на другому рівні він може перетворитися на будь-якого звіра, який має клас небезпеки 1 чверть або менше, та не має швидкості польоту чи плавання. Архетип Circle of the Moon дозволяє перетворюватися одразу на звіра з класом небезпеки 1. По-друге, на другому рівні ти обираєш коло, до якого буде належати твій друїд. Хочеш мати щільний зв'язок з природою і більше чарів, що залежать від обраної місцевості, на кшталт гор, болота чи тундри? Бери коло землі з базових правил. Стандартні звірині подоби здаються тобі занадто слабкими, жадаєш перетворюватися на шаблезубого тигра, гігантського скорпіона чи мамонта? Тоді тобі варто обрати Circle of the Moon з Player's Handbook. Подобається викликати духів природи, фей, звірей і шукаєш архетип, який зробить їх кращими і сильнішими? Твій вибір Circle of the Shepherd з Xanathar's Guide to Everything. Хочеш краще лікувати, підтримувати союзників та мати всілякі опції телепортації? Обирай архетип Circle of Dreams з Xanathar's Guide to Everything. Прагнеш використовувати силу магічних сузір'їв, щоб набувати особливих форм, які дозволяють атакувати ворогів чи лікувати союзників? Твій вибір Circle of the Stars, Tasha Cauldron of Everything. Бажаєш наносити некротичні ушкодження та заражати трупи спорами, щоб підіймати їх як зомбі? Спробуй пограти архетипом Circle of Spores Таші. Жадаєш підкорити руйнівне полум'я і викликати дух дикого вогню? Подумай над тим, щоб обрати Circle of Wildfire, також з Таші. На 4, 8, 12, 16 і 19 рівнях друїди, як і всі класи, отримують особливість покращення здібностей. На 18 рівні ти отримаєш особливості вічне тіло та звірині чари. Вічне тіло майже не буде впливати на гру, воно може хіба послужити цікавим розвитком твого персонажа, а ось звірині чари – чудова річ. Вони дозволяють чарувати звіриній подобі. Перетворюйся на сову і кидайся чарами в нічого не підозрюючих ворогів. Для того, щоб залишатися непоміченим, раджу використовувати ті чари, які не мають видимого ефекту, який походить від тебе. Наприклад, накликання блискавки. З 20 рівня тваринку, яка запускає блискавки ворогів, буде ще важче помітити, адже особливість архідруїд дозволяє ігнорувати усі компоненти чарів, крім тих матеріальних, які мають собі вартість чи витрачаються під час створення.
А також вважай, що можеш залишатися в звіриній подобі досхочу без обмежень на день. А ще ти можеш залишатися досхочу на моєму каналі, доки є ще відео, які не дивився. І запевняю, далі їх буде тільки більше. Тож підписуйтесь на канал, вліпіть вподобайку, дайте прочуханку дзвону та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей і нехай вас переслідують лише переваги.